Сьогоднішній день, 30 вересня 2025 року, не потішив нас гарною погодою. Ось така сльотава дощова погода. Йде дощ, весь телефон забризканий дощовими краплями, холодно, аж мороз по руках бере. І тільки вітряк крутиться, вертиться, йому все рівно, яка погода. Головне, щоб вітер дув і повертав його лопасті. Та ще квіти не вірять у те, що вже прийшли холоди і минулися теплі дні, минувся період їхнього цвітіння. Ще навіть павловнія стоїть зеленою, якою й була ціле літо. А сумах вже почав червоніти. Ось такий красивий він робиться в прохолодні осінні дні і буде скрашувати осінь, аж доки холод і холодні вітри не допоможуть тому листю обсипатися з його гілок.